Віка взбодрилась. Да, тут небезпечно. Це ви думаєте так, джимханка, тут там то сьо, покатались. Да, у Віки свіжо ощущение асфальта в теле, как бы. Ті, хто старі, я не буду нагадувати, але старічки пам'ятають цю історію, це насправді не дуже приємно, але ми про це, бачите, мені показують, ми про це не говоримо при людях. Я що, я мовчу, я сів на конус, ти дебіл. Да, о, нарешті. Да. А, я вже на тубусі. Там, до речі, останнє оновлення, в мене прошивочка вийшла, можна сидіти на тубусі. Так що приносьте ваші прямокутні, овальні і інші предмети, можу присісти на них безкоштовно, фото вам на пам'ять. Так, у нас Татур Денис їде. Їзда в поколіннях. Син проїхав, він тепер теж їде, вони там трошки з затримкою зареєстрували, щоб передати один і той самий мотоцикл. Мені дуже подобається. А ось мені несуть переможний конус. Так ти в іншу стороною передаєш. Що ти тут наліпочку наліпив? Це ти свій передаєш мені, да, я так розумію. Хорошо. А, от ветерана ветеранам, да. Ясно. Хорошо, я скористуюся нагодою, трошки підстомлюсь, дякую. Це ми жартуємо так, у нас була колись фотографія, коли ми сиділи на конусах, от, групова така, ми дуже з цього сміялись. Ну, це такий специфічний наш гумор. Фініш акуратні.